Вітаю вас, учні вокального колективу «Долорес». Продовжуємо дистанційне навчання. Продовження теми біографії Микола Скорика. Друга частина. Увага на екран.
Музика до пісень «Не топчіть конвалій», «Намалюй мені ніч», а у шістдесят четвертому році до фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» роблять композитора досить популярним. Він також написав музику до відомих мультфільмів про українських козаків. У вісімдесят другому році вийшла радянська стрічка «Високий перевал», до якої Скорик написав музику під назвою «Мелодія». Хоча, звісно, у радянський час стрічка пройшла жорстку цензуру, і фільм був антибандерівський, який засуджував національно-визвольну боротьбу. Багато композиторів відмовились тоді писати музику до цього фільму, але Скорик мав досвід, коли музика більше промовляла, аніж слова, і вклав свої смисли. Він зумів у мелодії передати своє розуміння трагедії, свій жаль, показати весь трагізм і сум, який не змогли промовити словами. Мирослав Скорик зробив те, що міг зробити у цих радянських умовах. Його мелодія перетворилася на символ України. Без цієї музики важко собі уявити українську тему. Після розвалу Союзу композитор працював у США та Австралії. Скорик згадує, що коли вони виконували концерти в Америці та Австралії, то усі слухали, затамувавши подих, але після того завжди вимагали саме мелодію. В кінці дев'яностих він повернувся до України. З дев'яносто дев'ятого завідувач кафедри історії української музики в Національній музичній академії України. Паралельно викладав у Львівській консерваторії. З дві тисячі другого художній керівник фестивалю «Київ Музик Фест». Потім чотири роки був співголовою Національної спілки композиторів України. У квітні дві тисячі одинадцятого призначений художнім керівником Київської опери. На цій посаді працював до дві тисячі шістнадцятого року.
Помер першого червня дві тисячі двадцятого року у Києві, а п'ятого червня був похований на Личаківському кладовищі у Львові.
Ми завершили цю тему. До зустрічі!